Як ви вважаєте, який найцінніший зараз ресурс у світі? Напишіть свою відповідь в коментарях, а я свою дам наприкінці відео. Отож, польські перевізники до кінця дві тисячі двадцять третього року планують блокувати абсолютно всі виїзди з України. Перша акція вже пройде третього листопада, починаючи о десятій годині ранку поблизу кордону Корчової. Все вже узгоджено із місцевою владою, всіх повідомлено, що ця акція розпочинається. Як повідомляють нам польські перевізники, що ця акція буде тривати два місяці. І звісно ж, друзі, ми будемо слідкувати за всіма подіями і як це вплине взагалі на перетин кордону. Як ви, друзі, вважаєте? Чи будуть страждати звичайні люди? Тому що ми пам'ятаємо, якщо польські фермери страйкували, то тоді гуманітарну допомогу, наприклад, пропускали і автобуси без проблем. Але якщо ми говоримо про деякі фури із гуманітарною допомогою, ну то тут були проблеми, тому що інколи їх затримували. Та й звичайні люди затримують гуманітарну допомогу, якщо їде якась автівка для зе ес у. Ми це бачили в інтернеті, можливо, це провокація, а можливо і ні. Але це відбувалося. Отож, друзі, що ж вони вимагають? Повернути українським перевізникам дозволи. Друге, посилити для іноземних перевізників правила перевезень згідно Європейської конференції міністрів транспорту. Неможливість реєструвати компанії в Польщі, якщо фінанси компанії знаходяться не на території Європейського Союзу. Ну, тут трошки жорстко, як на мене. Окрему чергу в є черзі для авто на номерах Є С. Ну, знову ж таки, друзі, нас відділяють від європейців, і європейці одним пасом, а українці другим. Тобто, в яку ми сторону рухаємося, я не знаю. Окрему чергу на всіх кордонах для порожніх фур. Ну, тут я б, напевно, теж підтримав би їх, власників транспорту, тому що українці так само могли б повертатися в сумі з порожніми вантажівками, але так не буде відбуватися, тому що порожні вантажівки будуть рухатися, як я вже зрозумів, тільки в одному напрямку, але подивимося. Отримати доступ до системи шлях. Ну, тут все зрозуміло. І знаєте що, друзі? Наша українська влада недовго чекала і вже на офіційному сайті Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури з'явилось повідомлення, що Міністерства інфраструктури Польщі та Директорату з питань мобільності Європейської комісії щодо проведення зустрічі зі всіма залученими сторонами щодо вирішення питання із виконання меморандумів про пропускну спроможність українсько-польських пунктів пропуску. Ну і звісно ж, вони отримали повідомлення, як вони повідомляють, і сьогодні, тридцять першого жовтня, вони вже будуть обговорювати це питання, ну, щоб акцій не відбувалося. Адже, як вони зазначають, ми вдячні польському народу за постійну підтримку нашої держави. Ви теж, я думаю, вдячні.
в умовах повномасштабної війни і готові до діалогу, де рівноцінно будуть представлені інтереси перевізників обох країн, наголосив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач. Ну і звісно ж, вони розуміють, що блокування пунктів пропуску польськими перевізниками, воно нашкодить всім. Як і бізнесу, так і звичайним громадянам. Адже та фура, яка везе, наприклад, продукти харчування, вона просто, ну, не встигне доїхати, і продукти спортяться. Наприклад, якщо це продукти, які швидко портяться. Ну, або ж якщо не доїде певна партія вчасно, ти ж, ви ж розумієте, що бізнесмен, власник транспортної компанії за кожен день, коли водій знаходиться на кордоні, має йому заплатити. Тому цей бізнес стає взагалі невигідним. Я це розумію і розумію поляків, чому вони так хочуть зробити. Ну і, звісно ж, ті вимоги, які вам вже назвав, сьогодні вони будуть обговорюватися. І сподіваюся, що вони дійдуть до спільної думки, знайдуть щось посередині і домовляться. Також, друзі, хочу важливу ще вам заяву зробити, яку нам представила Прикордонна служба України про перетин кордону. Знаєте, мені інколи здається, що нами користуються, витирають потім нами щось і викидують. Тобто ми як рушник, витираються нами, потім викидують. І то одноразовий. А знаєте чому? Тому що існує такий додаток «Дія», який признаний уже в Європі як один із найкращих. Хоча, мені здається, м-обиватель це те ж саме, тільки в Польщі. Ну, але хочу вам зазначити, що раніше ви могли перетинати кордон, український кордон по додатку «Дія», якщо там покажете закордонний паспорт, і вас би пропустили. Або ж будь-які там інші підтвердження. На сьогоднішній день Прикордонна служба України повідомляє нам, що вже додаток «Дія» їм не підходить, тільки паспорт-книжечка. Тоді в мене питання, для чого взагалі було це анонсувати, щоб сотні тисяч українців там реєструвалися, подавали свої особисті дані, а потім цими даними витерлися і викинули. Тобто заборонили цю послугу. Для чого тоді взагалі ця дія, якщо ми її не можемо використовувати повноцінно? Ми ж йдемо до цифризації. Все хочемо, і візи в майбутньому будуть електронні. Тоді чому Дія не буде працювати на кордоні? От питання до Прикордонної служби України. Бо ж, на мою думку, якщо, наприклад, все в електронному варіанті, то тоді і корупції не буде. Можливо, я помиляюся, але це були слова президента і не тільки, представників влади. А тут крок назад ми робимо. Подивимося, друзі, як це все буде виглядати. Я вас попередив. Також хочу зазначити, бо дехто коментував моє попереднє відео, для чого Дію оновлювати. Я так закрив очі, подивившись на цей коментар, і хочу прокоментувати. Я вчора говорив не про Дію, а про профіль зауфаний. Це зовсім інша байка. Вам треба перейти, залогуватися через свій профіль зауфаний для того, щоб його оновити. І я вже посилання ще раз вам залишу, бо сьогодні останній день, і він оновлюється на три роки. Можливо, у когось вже оновлений. І він не тільки для тих, хто має бізнес. Ви профілем зауфаний можете підписувати різні документи. Хто знає, а хто не знає, той прочитає в гуглі, бо там все написано, що ви можете робити за допомогою профіля зауфаного. Ну і звісно ж, друзі, я сподіваюся, що це була коротка і важлива інформація. Тому тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимося в наступному випуску.
Ну і моя відповідь. Друзі, який найцінніший ресурс у світі? Це ваші персональні дані. І якщо ви входите на якийсь сайт, додаток, реєструєтесь, але не користуєтеся ним, пам'ятайте, вам треба видалити той аккаунт або ж свої особисті дані. Тому що хтось буде ними користуватися, навіть якщо ви не знаєте. А не знаєте тому, що ви ніколи не читаєте політику конфіденційності, яка є описана на кожному сайті, додатку і так далі. Ну, але, звісно ж, не всі користуються вашими даними, тому не переживайте, хтось на вас не заробляє. Ну і побачимося в наступному випуску.